Гляньте на цю дівчинку. Її звуть Злата. Вона любила свою родину, імбирне печиво, одеське узбережжя і, як будь-яка інша дитина, хотіла насолоджуватися життям, аж поки російська балістична ракета не забрала його. Це Софія. Вона мріяла стати актрисою.
Годі спати, час вставати.
Та російська ракета вдарила по Чернігову, вбивши Софію разом з її мрією. Погляньте на цього хлопчика. Його звали Володя. Він обожнював подорожі. Перед тим, як Росія скинула дві авіабомби на його дім, він чекав на подорож до Стамбулу, щоб там святкувати свій день народження, який так і не настав. Це Вероніка. Вона обирала між майбутньою кар'єрою дантиста чи нотаріуса. Дівчинка так і не зробила свій вибір. Цього усміхненого хлопця звуть Трохим. Він мирно спав у своєму ліжечку, коли російський «Іскандер» влучив у його дім. Це Макар. Його тіло знайшли під завалами цього будинку у Дніпрі, як і сотні інших невинних дітей, кого Росія безжально вбила. Сьогодні, у цей Міжнародний день невинних дітей, жертв агресії, ми оплакуємо кожне маленьке життя, яке забрала Росія.